Основні новини, які зараз відбуваються, це до е, Вашингтона вже прибула українська делегація. Е, Президент України разом із першою леді відвідали меморіал голодом, жертвам Голодомору тут у Вашингтоні. Вони поставили квіти і таким чином вшанували пам'ять жертв Голодомору, який відбувався минулого століття. Ще також є інформація про те, що президент України буде мати чимало зустрічей, зокрема, можливо, буде зустрічатися та виступатиме у Рейгані інституті тут у Вашингтоні сьогодні вечором. Якщо говорити взагалі не тільки про українську делегацію, але й інші делегації, оскільки приїхало сюди до Вашингтона щонайменше шістдесят делегацій, вони продовжують прибувати і їх продовжують зустрічати тут, і е, працює дуже багато людей. І зараз, наприклад, стартував вже офіційно сьогодні зранку саміт стартував, і тут відбувалася низка різних форумів, публічних обговорень та тощо. З дев'ятої ранку до одинадцятої сьогодні за Вашингтоном, у вас це був вечір в Україні, був Women's Security Forum, тобто це форум з безпеки для присвячений жінкам, і там виступала українська парамедикиня Тайра Юлія, Юлія Паєвська, яка на велику аудиторію саміту поділилася своїми, своїм досвідом перебування в російському полоні, і вона також розповіла, чому важливо сьогодні говорити і вчергове нагадала про питання України, і на цьому одному із форумів також. Буде дуже багато різних круглих столів, буде дуже багато розмов про безпеку, про світову безпеку, про безпеку Альянсу, про те, як боротися із головним ворогом світу сьогодні, як боротися із Росією та з тим, що вона вчинює в Україні. Ви говорили про вчорашній, вчорашню атаку Охматдиту. Звісно, тут у Сполучених Штатах дуже багато посадовців звернули увагу, відповіли, що вони підтримують Україну, і вони таким чином відповіли на ці масові атаки, які відбувалися в Києві вчора. Важливо зазначити також, що із таких новин, чого ще варто очікувати на саміті, це, звісно, вже з'явилася інформація про те, що, можливо, буде прийнята чергова військова допомога на двадцять п'ятий рік. Орієнтовно це будуть сорок мільярдів доларів в двадцять п'ятому році допомоги Україні. Більше інформації про це буде згодом з'являтися і в новинах, і ми будемо повідомляти теж. Дуже багато тут зустрічей в рамках саміту будуть відбуватися з Держдепартаменту Сполучених Штатів. Дуже багато вони мають навіть окрему панель, на якій вони також обговорюють безпекове питання та питання взагалі безпеки в цілому світі. Тут в медіа-центрі працює теж дуже багато журналістів, всі вони теж зібралися, повідомляють новини. Дуже добре влаштована історія взагалі роботи тут, оскільки тут є окремо міжнародні медіа, окремо іноземні, американські медіа працюють. Дуже, дуже воно все так добре влаштовано. Якщо ще говорити про те, що... Що буде відбуватися сьогодні, то сьогодні ввечері буде така велика, е, так, тут на місці, де відбуває, де, де відбувається саміт, тут буде така велика зустріч, це така е, зустріч святкування, і саме в цій е, зустрічі е, братиме участь і генеральний секретар Єнс Столтенберг, який е, у Вашингтоні ще від вчора, е, і е, також орієнтовно повідомляли медіа про те, що, можливо, в цій зустрічі бере, візьме участь і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Важливо також зазначити, що Єнс Столтенберг вже від вчора у Вашингтоні. Дуже така була символічна традиційна історія вчора, коли він подав м'яча на бейсбольній грі. Це така американська традиція, і таким чином Єнс Столтенберг, подавши м'яча, він відзначив, власне, якраз цю традицію і те, що він підтримує цю традицію. Сам Єнс Столтенберг вчора з Ентоні Блінкеном з гуляли по стадіону, спілкувалися з людьми, дивилися, що, що та як відбувається. Тобто вчора був такий, можна сказати, лайтовий день, а сьогодні вже буде дуже багато заяв, власне, і від генерального секретаря Єнса Столтенберга, і від інших світових лідерів, які приїхали сюди до, сюди до Вашингтону. Очікується, знову ж таки, більше шістдесяти делегацій. Тут у Вашингтоні кожен буде думати і вирішувати питання безпеки у світі, зокрема. Поки це вся інформація, яку я, якою я володію. Біжу далі на зустрічі і біжу далі дивитися, що тут буде відбуватися. Буду, і буду інформувати про всі події на всіх платформах Новини Лайв. Слідкуйте за нами в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі, в, на всіх платформах. Буду також вмикатися в ефір сьогодні ще.